Опа. Дивіться. Камера не включилася. Але це вже заліковий. Ми його піднімемо так. Опа. Дивись, словончик. Оп. Отак, пацани. Всім привіт, підписники! Сьогодні січень, вже січень і плюс 12 градусів. <laughs> О, друзі, це просто капець. Тепло, дуже тепло. Я не знаю, який це вже четвертий раз, напевно, встає лід. І четвертий раз він топиться. І це не може не радувати, тому що можна покидати вовчики. До мене, до речі, приїхала посилочка з Китайщини, зараз її спробуємо. Ну а я, друзі, дякую всім, хто підтримує канал лайком, своїм коментом, донатиком, посилання в закріпленому коментарі. І у нас сьогодні, друзяки, дуже вітряно. Дивіться, яка хвиля. Ого. До речі, в центрі такого вітру не було. Море, море, хвилі. Вже навіть спінінг розчехлився. <laughs> Ого, ого. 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 Вон там Славік стоїть, вроді би зараз подивимося. Да, вітерець, так вітерець. Але, <laughs> бачите, немає криги. Значить, будемо щось пробувати. Може, він стихне чуть-чуть. Вітер, друзяки, це просто пушка. Можна кидати в озеро, а приманка буде назад прилітати. Шквальні. Що собі? Ось яка хвиля. Втекли ми з Славіком в іншу частину озера. Тут такий затишок. Зустріла риболова з франківського спінінгіста. Він нам вже показав, що він зловив невеличкого судачка, все, відпустив. Тобто рибка активна, зловив на силікончик. Я хочу попробувати сьогодні воблерки. Застібка Golden Catch.
Флюр в мене зараз я вам покажу, який. Отакий Golden Catch 0,25,7. Ну і зараз протягую шнур в кільця і бігом наздоганяти згаяне. Так що погнали. Ну що, друзяки, разом ми з Славінком проловили годинку. Годинку прокидали і, як завжди, нулі. <laughs> Нулі. Але одного хлопчини, рибачка, спінінгіста, вже дві риби. З чим його і вітаємо. Ну, а я... <laughs> А в мене, друзяки, два обрива. Славіка два обрива. Коротше, такі справи. Зараз будемо... Я поставив воблер, буду на воблер кидати. Попробував китайщину. Така ніби працює, треба підбирати, до речі, до неї гачки. Тому що гачки завеликі і заважкі. На воблери не хоче, на силікон не хоче. Коротше, поставив такий X-Віст. Блін, може попасти. 3,6. Довгенький, на 7 грамчиках. Попробуємо на нього.
Гілка.
Але було типу тутук.
То ти об гілку задів, поняв десь, знаєш, на падінні. І що? Вудка чутлива.
А я думав, то риба. А подивіться, друзяшки, яка, блін. Десь зачот, зачот, ні? Відпускати не буду, заберу. Ну що, друзяки? Це не той самий день, до речі, що був вчора, це вже новий день. І сьогодні я знову ловлю. Хтось там ловить, там ловить, комусь таланить, а в мене нуль. Так що, щоб ви не думали, що судаки тут ловляться на пусті гачки. Люди ходять, гуляють, погодка класна, сьогодні ще тепліше, ніж вчора. Але знову вітер і рибка не дуже покльовує.
Хтось там зловив знайомий сьогодні, хтось вчора зловив, хтось сьогодні не ловить, хто вчора ловив, так що, друзяки, на фарт. Озеро рандомне, на фарт, як завжди. Рибалим сьогодні. Що, друзячки, третій день. <laughs> Третій день риболовлі і, надіюсь, сьогодні буде без нуля, тому що реально хотілося б вам показати, скільки можна ходити за судаком, щоб зловити хоча б одну рибу. Тому дивимося. До речі, сьогодні, друзі, цілий день лупить сніжок. Вчора було плюс 10, плюс 13 в день, а сьогодні вже один на вечір. Так що погодка міняється, пацани. Так що ловимо, ловимо, пробуємо. Судасьок. Ми його піднімемо так. Опа. Дивись, словончик. Оп. Отак, пацани. Бо це воблер Strike Pro.
Несерйозно судаки.
Ну нічого. Блін. Ну йоперси, бен-бобен. В рукавицях незручно. Отакий. Опа. Як басіка покажу. Відпускний. Лягай. Ухляпнув. І Славончика була сьогодні покльовочка, ні, Славік?
У мене і окунисько.
А окунисько, який в нього був, я вам зараз вставлю в цей відео. Ні?
Відео нема відео, є фотографія.
В відео вставлю фотографію. Такий, ух, зачотний. Цей вже такий. Опа. Дивіться. Камера не включилася. Але це вже заліковий. Також на Strike Pro. Такий, дивіться, пузанчик, бубусик. Зараз його поміряємо.
Опа. Такі. 42. О, 42. Рівно. Такий вже. Так само десь грамчиків 900 до кілограма. Судачок. Хороший. О, дивіться який. Опа. Чуть воблер мені не обірвав. Ну що, друзяки, отака от сьогодні риболовля, бачите? Сьогодні покльовує. Підібрав воблер від StrikePro і рибка клює. Тому протисніть, друзяки, лайкос, підпишіться на канал. Далі буде тільки цікаво. Сьогодні, друзяки, трошки прохолодніше. Я сьогодні, бачите, з чайочком. Щось мені все більше і більше назва термосу не подобається, до речі, цей Трамп. То він за один день все закінчує, то він тепер все на Пасху переніс. Але чайок в ньому зелений, смачний, солодкий, з цукром. Як класно, друзяки, такий холодний вечір випити такого гарячого чайку зеленого. З цукатами тут якийсь, який купив в цьому, в АТБшці на акції. Такий от сьогодні деньок. О, ти що? Дивіться, як він задає. Цей більшенький. Пацани. Блін, як світло включити в цих рукавицях. О. Блін. За око його завалив. Три гачка. Такий. Опа. Зараз його поміряємо. Чи залік, чи не залік. Опа. Ух ти який. Я думаю, що він так задає.
Пацани. Ех, пацани, пацани, пацани. Такі. Опа. Ну що, друзяки, отака от видалась риболовля. Ставте лайкоси, підписуйтесь на канал, кому сподобалося. Дякую всім, хто підтримує канал Frankivsky Spiningist. Посилання в описі на банку. Тому радий був всіх вас бачити на риболовлі. Всім па-па.